Фахівці управління з питань аварійної готовності та реагування систематично проводять інформаційну роботу в підрозділах РАЕС, розповідають про правила безпеки при загрозі та виникненні надзвичайних ситуацій. Нещодавно провели лекцію для персоналу готелю «Вараш». Основне завдання курсу – навчити людей уникати помилок у разі евакуації чи загрози бойових дій, а також попередити паніку.
Ситуація достатньо непроста в Україні, достатньо напружена. Це те, що ми знаходимося в відносному тут спокої, ну це слава Богу і слава нашим захисникам, але тим не менше все одно ми повинні бути готові до будь-яких викликів для того, щоб і, по-перше, не допустити паніки, і максимально зберегти життя своє, своїх рідних, близьких.
Андрій Забродоцький наголосив, що необхідно мати чіткий план дій у разі виникнення надзвичайної ситуації, дотримуватися базових правил поведінки. Начальник відділу захисних споруд Ельвіра Ковальська нагадала усім про порядок дій під час радіаційної аварії, дозування та правила вживання калій-йодиду, важливість тривожної валізи.
Перше, що мають пам'ятати наші жителі, це так звані тривожні валізки, які вже наразі, напевно, у всіх розібрані. Хоча б принаймні в одному місці ви знаєте, в якому зібрати гроші, документи, життєво необхідні ліки, мінімальний запас їжі, мінімальний запас одягу, максимальний запас питної води, не менше як 2 літри на людину на добу. Це те, що основне, що має бути.
Нагадаємо, у Вараші в разі надзвичайної ситуації діятимуть такі пункти евакуації: всі ліцеї, Палац культури, реабілітаційний центр, інформаційний центр «Полісся», музична школа. Йти необхідно туди, куди ближче. Як то кажуть, готуватися до гіршого, однак сподіватися кращого.
І обов'язково не нехтуйте елементарними правилами, які, можливо, в подальшому спасуть комусь життя.
Персонал готелю уже не вперше чує цю інформацію. Минулого року проводилася аналогічна роз'яснювальна робота.
У нас покоївки позмінно працюють, була інша зміна, тому що це дуже було цікаво, бо одна зміна чула це навчання і зараз чула інша зміна. Дуже було цікаво і важливо для того, щоб бути краще обізнаними і в таких ситуаціях не панікувати.
Поінформований – значить озброєний. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».